Перше, що я хочу попросити, згідно е, з наказу Генеральної прокуратури номер шість, а також закону України про прокуратуру, я хочу е, побачити повноваження прокурора в даному судовому засіданні, на підставі чого він тут перебуває.
На підставі службового посвідчення Михайлини Олег Миколайович, видане першого березня двадцять третього року, дійсно до першого березня дві тисячі двадцять восьмого року.
Ваша честь, згідно закону України про прокуратуру, а також наказу Генерального прокурора України, працівники прокуратури е, приймають участь у всіх судових засіданнях за дорученням або е, обласного прокурора, або за дорученням Генерального прокурора. Тому я хочу подивитися, що дійсно у цієї людини є доручення від зазначених осіб, згідно законів, які я перечислив вище, на перебування тут в суді.
Суду немає сумнівів в повноваженнях прокурора. У вас є відводи конкретному прокурору Оле-, е, Михайлині Олегу Миколайовичу?
Звичайно. Звич...
Будь ласка, висловлюйтесь.
Але, ну, крім того, є закон, який треба соблюдати. У прокурора повинні бути повноваження. Доручення. Хочу побачити, чи є дійсно його доручили. Це я... я...
Це внутрішнє питання організації діяльності прокуратури. Хай вони собі доручають, як хочуть. Прийшов прокурор на судове засідання, суд його допустив.
Так. Так. Зрозуміло, а на підставі чого він тут знаходиться?
На підставі того, що він пред'явив службове посвідчення працівника прокуратури.
Я розумію, ваша честь. Я відвід зараз заявлю, просто треба ще до цього.
То переходьте, будь ласка, до заявлення відводу.
А ваша честь, будь ласка, я, ну, я перепрошую, я дію згідно чинного законодавства. В мене є права, обов'язки і конституційні права. Пан прокурор повинен бути уповноважений, у нього повинно бути доручення. Він просто, якщо вони є, просто покажемо, на мене претензій немає.
Прокурор, поясніть, будь ласка, чи є у вас доручення на ведення цієї справи?
Ваша честь, оскільки таке доручення не передбачено, крім того, я працюю на посаді начальника відділу забезпечення діяльності у сфері запобігання та протидії корупції і відповідно до положення про зазначений відділ, розподілу обов'язків, це є безпосередньо моїм обов'язком забезпечення участі в розгляду справ цієї категорії.
Ви зрозуміли? Відводи в зв'язку з цим є?
Звичайно, звичайно, є відводи.
То, будь ласка, заявляйте.
Ваша честь, будь ласка, не нервуйтесь, тому що я маю це повне право.
Я не нервуюся, я вам про-, я вас прошу, якщо ви сказали, що ви не довіряєте прокурору, будь ласка, скажіть підставу, з якої ви не довіряєте прокурору.
Є, є, звичайно. Звичайно, зараз скажу підставу. Перша підстава, з якої я не довіряю. А. Непрофесійність. Непрофесійність підтверджується наявним доказами відеозаписів суду першої інстанції у контексті е, непрофесійність прокурора, у контексті того, що е, прокурор задавав абсурдні питання, на які неможливо надати відповіді. Я просто як приклад приведу, одне таких багато, на треба буде, я відомості задам. Саме, що вам сказав Сергій сім років назад, коли приходив на посаду. Це один із компонентів, якщо треба, я долучу це повне відео, там чотири чи п'ять таких було питань. Тобто це непрофесійність прокурора. Друге, це упереджене ставлення до мене.